Доброго дня, малята! Зараз у нас чарівна пора року осінь. На деревах жовте листя, пташки відлітають у теплі краї, а у людей багато турбот. А яких саме? Не знаєте? Тоді я вам підкажу. І дорослі, і малі з перших днів осені виходять в парки, садки і збирають опале листя, згрібаючи у великі купи. А скажіть, діти, чи можна спалювати листя? Правильно, палити листя заборонено. Це шкодить і природі, і людям. У лісах з'явилися грибочки, і все більше людей їде на їхні пошуки. Скажіть, чи всі гриби можна збирати? Звісно, ні. Потрібно пам'ятати, що в лісі ростуть і отруйні гриби, тому перш ніж їх збирати, потрібно все про них знати. В садах вже доспіли фрукти – яблука, груші, сливи. Їх зривають та заготовляють на зиму. За деревами також треба доглядати, зайве гілля спиляти, навколо дерева підпушити землю, щоб дощова вода та талий сніг могли напувати коріння. На городах теж роботи вистачає. Потрібно старанно працювати, щоб всі овочі зібрати, все з городу позгрібати, щоб за зиму земля відпочила і в наступному році щедро родила. Восени ще саджають нові дерева, щоб за зиму, поки природа буде спати, коріння посаджених дерев зміцніло, набралося сили, і весною молоде дерево буде радувати своєю красою. Не менше роботи і у полях. Потрібно зібрати зерно, змолотити у борошно, щоб у магазинах був свіжий і духмяний хліб. У мам і бабусь роботи теж вистачає. Треба з овочів запаси зробити, з фруктів сік, компоти, варення зварити. Їм потрібно працювати, щоб було що взимку смакувати. Осінню усі мають працювати, та не забувайте і відпочивати. Малята, сподіваюсь, вам сподобалась розповідь. До побачення! Всього найкращого!